Це програма «В об'єктиві». Ми згадуємо, який був, яким був минулий дві тисячі чотирнадцятий рік. У мене в гостях є два журналісти – це Микола Савельєв та Володимир Семків. Ми повертаємося до думки Володимира про те, чи, власне, можна було спрогнозувати, що мешканці Донбасу та Луганщини будуть настільки ворожими до нас.
Я вважаю, що цей конфлікт мав підґрунтя, і е, я говорив уже про те, що мапа поширення поширення російської мови, зокрема на Донбасі, як рідної мови, збігається з мапою сьогоднішньої зони АТО. Вона там охоплює найбільші міста Донбасу і заходить аж до Новоазовська. Це, звичайно, зовсім не свідчить про те, що всі носії російської мови, всі російськомовні українці, яких було дуже багато на Майдані, це не означає, що всі вони є такими недоукраїнцями, що вони всі є п'ятою колоною. Просто ми говоримо про те, що середовища адміністративно-територіальні, етнічні, історичні, ті середовища, де рівень російської мови є переважним і навіть гнітючим, в тих середовищах є більший ризик виникнення антиукраїнських і сепаратистських явищ. Дуже багато росіян, моїх друзів російськомовних, ображаються на це порівняння. Але, ну, знову ж таки, тут немає нічого образливого, просто е, треба розуміти, що ну, визначати пріоритети для української держави, і треба розуміти, що без, зокрема, без е, визнання української мови як єдиної державної, на жаль, поступу вперед не буде. Ми ігнорували всі ці питання, тобто здебільшого ігнорували ці питання або не бралися до них, а якщо бралися, то з надмірним завзяттям, яке відлякувало, звичайно, всіх решта. І ось ми маємо результат.
Наступне запитання. Залишимо відповідь про те, чи потрібна е, українська мова як єдина пані Фаріон. Запитання про Межигір'я. Пане Миколо, знаю, що хто не був там, той дивився з роззявленим ротом на екрани телевізорів і, диви... і не міг повірити на власні очі, що там відбувається і скільки всього добра лежить в маєтках як Януковича, так Пшонки і всіх його прибічників. Що вас там найбільше вразило? Золотий батон, зоопарк.
Ні, ви розумієте, мене не більше, я не був в самому Межигір'ї, я так само, як ви то бачив по телевізору, по інтернету, мене що вразило, то таке шалене відчуття несмаку, розумієте? Ну, коли там починають якісь стрази в ручки вкручувати, там, себе малювати на іконах, зліва Господь, справа Святий Дух, посередині пшонка, чи ще щось таке, розумієте? Це, ну, це виходить за межі розумного. А це від чого? Ну, я не говорю від того, що людина всередині порожня. Це, звичайно, це одне з... А це від того, що грошей багато.
І не, не знаєш, куди їх подіти.
І не, от велика проблема, нема куди подіти гроші. Ти би, може, собі там і Боїнг купив, все не можна, ви знаєте, от не можна. От, можливо, Януковичу можна, от Пшонки рівень не допускав таке купити. А скільки речей, скільки обійсть не попали майданівці, а скільки олігархів залишилося за межею контролю, мені чомусь не зрозуміло. От до всіх приходили, так, маєтки дивитися, а до Ахметова чомусь ні. Теж цікаво, як людина живе. Ну, мені, скажімо, просто сказати, давайте от Майдан приїхав до Ахметова, подивитися, як живе Рінат Леонідович. Не приїхали чомусь? Не приїхали. Ну, я думаю, це ще все попереду, ще приїдуть. І ем, почали, це було перший раз, коли люди зрозуміли, що всі ті чутки, от ви знаєте, там генпрокурору, ну, мільйони в чемоданах носять, що це не чутки. Ну, всі зрозуміли, що носять не мільйони, а десятки, може й сотні мільйонів. Що Межигір'я, це ж не Януковича гроші, це наші гроші, вкрадені в держави гроші. Вони вкладені в якісь речі, якби вони були в якісь мистецькі твори, в колекцію, ну її може, як кажуть, в зоні АТО віджати потім, так, перевести в користування держави. А тут є такі речі, які ти просто не знаєш, що з ними потім робити. От що робити з Межигір'ям? Там що зробити? Якийсь парк тоталітарного періоду? Ну, цікава задумка. Воно ж потребує утримання величезних грошей. Чи може новому президенту це подарувати? Ну, сказати, що це буде державна дача. Але тут теж є небезпека, що він так довго може жити на тій державній дачі, що раптом почне відчувати, що вона не державна, а його. Чомусь відійшло в минуле питання, а яким чином Межигір'я перейшло з державної власності в приватну. Всі ж розуміють, що це не могло без афери відбутися. Теж афера. І от люди, коли це все побачили, сказали, нічого собі. Я думав, що, ви знаєте, щиро думав, що багато мешканців Донбасу, чи як їх називають там Лугандонії, побачать це і скажуть, та ти що, знаєш? І ти з ними спілкуєшся, вони кажуть, ну а що такого? Він же хазяїн, має право. Тобто, розумієте, комплекс раба, він невитравний. Це має якісь покоління вимерти, кілька поколінь чи що. От що мене неприємно вразило.
Володимире, в тебе було здивування чи навпаки якась, якесь обурення? <clears throat> Яке в тебе враження від Межигір'я залишилось?
Ну, звичайно, це дуже обурливо. Е- і це насамперед свідчить про Про, про те, наскільки, я б сказав, навіть психічно неврівноважною особою був Віктор Янукович, оскільки бажання видаватися аж таким багатим, аж таким заможним, зрозуміло, що воно бере початок з важкого дитинства нашого колишнього президента. І от він виростав, значить, в цих середовищах, в цих е, кримінальних тусовках, вони ходили от на ці свої заробітки е, по людях, по цих шапках і так далі. Е, ну і от він, що називається, вирвався в люди. І знаєте, от у нас навіть, я думаю, що це частково притаманно і тут, на Галичині, є таке поняття здаватися багатим або купити щось, що, що виглядає багатим. І ось у випадку Віктора Януковича це сягнуло просто гігантських і карикатурних масштабів. І звідси ця вся кічуха, оці намагання виглядати великим аристократом. Ми пам'ятаємо, як Ганна Герман казала, що в нього блакитна кров. <laughs> Віктор Федорович, мабуть, надто близько прийняв це до серця і оздобив Межигір'я всіма цими збоченими речами. А, і пан Микола говорить про, правильно про майбутнє Межигір'я. Це чемодан без ручки. Що з ним робити? Е, можна продати, але хто це купить? Ну, людина зі смаком е, цього не купить. Е, за кордоном, можливо, люди адекватніше розпоряджаються власними грішми і мають справді витонченіші шмак, смаки. Хто це купить? А хтось з українських, якщо це купить, це виглядатиме смішно, карикатурно. Кому це потрібно? А мабуть, мають минути роки, мабуть, треба пролити багато літрів священної води в тих стінах і там зробити чи пансіонат якийсь, чи якусь лікарню, або що.
Я душевно хворих.
А для музею це надто, надто, надто витратно.
Затратно, витратно, так.
Що тебе найбільше здивувало? Золотий батон, золотий унітаз чи, власне, якісь портрети незрозумілі? От.
Ну так, золотий батон – це уособлення цього всього, але я би тут сказав, що е, мене найбільше здивувало, чому Віктор Янукович не забрав золотий батон з собою. Е, ну і я перейду на серйозніші теми. <clears throat> Оця втеча, вона дуже загадкова. Е, ми ж до цього часу не розуміємо, чому він втік. Злякався, ну, начебто тоді вже все вщухло і кульмінацію було перейдено. Очевидно, готувався якийсь, якась заготовка, якийсь план. Можливо, він був інкорпорований в той план Путін, Путіна, про який говорив Микола. Янукович мав тікати в Харків. Там мав проводитися новий з'їзд з Михайлом Добкіним, який тоді мріяв вже про Харків як альтернативну столицю. І тепер уявіть собі, що всі оці події, «Руська весна», «Кримська весна», спалах на Донбасі, уявіть собі, що вони відбуваються Не при В О президента Олександра Турчинова, а при чинному, всіма визнаному президенту Віктору Януковичу.
На його прохання.
Так, який, який, так, він цілком офіційно просить, чи як миротворчі, чи як що інше, який може скріпити укази про проведення референдумів, про що завгодно.
На його прохання він просить вести війська Росії для наведення порядку.
Е, і от зараз нам, е, нам Росія махає пальчиком, так ви ж підписали тоді угоду, треба конституційну реформу. А ми пам'ятаємо, що якраз Росія не скріпила, не легітимізувала цей документ. А що це означає? Це означає, що вони пропонували Віктору Януковичу не дотримуватися цієї угоди. Не дотримуватися цієї угоди означало е, плюнути на це перемир'я, не підписувати е, конституційні зміни, залишити себе єдиноосібним керівником держави, втекти кудись на схід і звідти здійснювати своє правління, запрошувати куди завгодно.
І я думаю, що Янукович, правильно Володя каже, що я думаю, що Янукович Путіна в тій ситуації підвів. Путін розраховував, що буде саме так. Янукович побоявся, що він буде розмінною монетою, і в процесі цієї всієї гри його просто ліквідують. Прийде який-небудь загадковий правий сектор, чи люди, які назвуть себе правим сектором. І просто один постріл, як по Кернесу, і все. І точка зору помінялася, і нікому твоя точка, точка зору не цікава, бо ти лежав в моргу холодний. І Янукович зрозумів, що потрібно втікати. Він втік, чим підвів страшно Росію. Бо на прохання кого будеш вводити війська? І тоді Росія почала проводити якісь ігри там в референдуми в Криму, тепер референдуми на Донбасі, які, до речі, вони сказали, вони ж так і не визнали референдуму на Донбасі, тому що вони розуміють, що це є фількина грамота, так? А так би був законний, що б ми не казали, які б ми там не робили захоплення Банкової, це би був законний президент, який би попросив ввести війська, і, можливо, зараз би зона АТО була Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Розумієте? І вже би її проводили не українські війська, а російські військові, які би уничтожали там проклятих бандеровців, а також вигаданий правий сектор. Тому що правий сектор, перепрошую, там стільки російськомовних, що коли це починає десь... Була, була цікава деталь, мені розповіли військові, що кілька російських офіцерів в Луганській області відмовилися воювати. Навіть не воювати, а воювати саме в цій місцевості. Не тому, що вони не хотіли воювати там з бандерівцями, чи з порошенківцями, чи жидобандерівцями, чи з ким, а тому, що вони весь час по рації чули російську мову з протилежного боку. Для них це було дивина, вони приїхали рятувати російськомовне населення, а проти них воюють офіцери, які фактично з ними закінчили одні й ті самі військові училища, там в Челябінську, в Уссурійську, ще десь воюють і нормально говорять російською мовою, і ніхто їм на тій стороні не вбиває. Для них це було шоком. Здається, офіцери з Мурманська відмовилися, їх тут же назад на батьківщину відіслали, тому що це погані дуже настрої. Так само, пам'ятаєте, нашуміла історія, що відмовилися воювати е, донські якісь козачки, кілька десятків, їх кинули в підвали Донецького Ес Бе У, і потім, щоб їх покарати, їх збиралися судити по статті за найманство.
Але не судили, тому що там найманців кілька тисяч, це ж почнеться бунт, всі скажуть, сьогодні їх будуть судити, завтра нас. Росія сама попала в ситуацію, вона сама себе загнала в ситуацію, їм, як кажуть, їм теж важко, але мене це наскільки не хвилює на сьогоднішній день. Я навіть тому тішусь.
Де зараз Янукович?
Не знаю, де Янукович живий.
Він живий, на вашу думку?
Та, звичайно, живий, де ж, де ж воно дінеться? Лихе не гине.
Що означають ці його такі періодичні виступи, заяви? Спочатку був Ростов-на-Дону і були такі публічні відеозйомки, так, з його прес-конференції. Зараз він лише з'являються якісь короткі статті без його зображення. Що це означає?
Ну, ми всі зрозуміли, що його показувати – це собі гидити самому. Розумієте, його раз показали, він ручку зламав, другий раз показали, він дурницю сказав. Бояться, що коли третій раз покажуть, він може що-небудь таке ляпнути. Розумієте? Дивіться собі, що виступає Янукович і що-небудь як розкаже, що не було узгоджено з Володимиром Володимировичем, а Володимир Володимирович потім це спростовувати. Та як ти будеш спростовувати, як ти сам цю людину пригрів? Ти сказав, дивіться, я там пригрів легітим... президента, який легітимно з України втік. Розумієте?
Ну і останнє інтерв'ю Януковича, яке вийшло в газеті «Аргументи і факти», здається, це інтерв'ю було надто політтехнологічним. Було видно, що це інтерв'ю не давала жива людина, тобто <laughs> це не означає, що Віктор Янукович, а це просто написано від і до кремлівськими політтехнологами, зроблено фотографії з головним редактором і все.
Що він мертвий, так?
Ну, по-перше, Віктор Янукович так не говорить, по-друге, там чітко е, чуються ці речі, про які ми вже говорили. Е, е, про можливість зриву мобілізації в Україні, ну там, за кого ви воюєте, за олігархів чи за кого. Про те, що за Януковича гривня, вісім гривень був долар, е, в нас був нормальний газ, Крим був українським і так далі, і так далі. Тобто Янукович тут відіграватиме і далі свою роль. Але що я вам скажу, я якраз в цей період читаю книгу про історію Фінляндії якраз в довоєнний і повоєнний час. І там, ну, вражаюча кількість паралелей. І одна з них – це наявність такого самозванця в екзилі, з яким Росія за два тижні до того, як вона розпоч... відкрила зимову війну, з ним було підписано документ про співпрацю як главою Фінського народного, Фінської Народної Республіки. Ми знову бачимо той самий суфікс «Народна Республіка». І от його використовували для, для цього вторгнення. Це називалося співробітництвом. Ми могли бачити таке у випадку Віктора Януковича. На щастя, це не відбулося. Тобто, можливо, Путіна десь в чомусь таки і вдалося стримати минулої весни. І знову ж таки, це до питання про їхній спільний сценарій, який, на щастя, не втілився.
І ви згадали про фінську війну, і дійсно є багато паралелей, як і тоді було багато міфів, так і таких надуманих фейкових новин, як, власне, і зараз під час українсько-російської війни. Що стало таким найбезглуздішою новиною, чи це про снігурів, чи про хлопчика розіп'ятого? Що вас найбільше вразило і обурило, до якого вже маразму можуть дійти російські журналісти?
Ну, це теж триває з Майдану, правда? З Майдану почались ці фейки. Ми пам'ятаємо е, такого колоритного хлопчину, який представлявся бійцем правого сектора. А пізніше журналісти покоперсалися е, в базі фотографій, ще десь, чи може їм хтось з правоохоронних органів підказав. Виявилося, що цей хлопець е, засуджений в Росії за вбивство. Просто він вчасно не засуджений, а підозрюється в убивстві. Просто він втік в Україну. А тут він виявився активістом правого сектора. Ми бачили багато телесюжетів про наявність повій на Майдані. І, тобто розуміємо, що, напевно, російські політологи, почина... політтехнологи, чорні піарники починали свою брудну роботу ще рік тому на Майдані, а пізніше просто розвинули всі ці тези.
Ну, пам'ятаєте, по Майдану казали, з того, що я пригадую, чай, який додавали наркотики, канапки, в які додавали наркотики.
Пане Миколо.
Я б ще згадав дві тисячі четвертий рік наколоти
Наколоти апельсин.
Угу.
апельсини.
Угу.
Це дві тисячі четвертий рік, це ж не просто так все взялося. Хлопчика розіп'ятого в Слов'янську, це вже навіть в Росії багато хто знає, що це фейк, але все одно воно в, в мозгах осіло.
Угу.
Ніде це спростовано офіційно не було і не буде, наскільки я розумію, знаючи російський. Потім, що біля Слов'янська і Краматорська їздить машина швидкої допомоги, яка в мертвих тіл вирізає внутрішні органи, які потім продають, що можна з мертвого тіла вирізати, які внутрішні органи, розумієте, це бред псячий.
Угу, угу.
Потім, що в воду додають ртуть, потім, що є наказ випалити весь Донбас напалмом, будуть бомбардувати з літаків. І е, тут ми, от ми завжди говоримо, що ми програємо інформаційні війни, і це правда. Тому що ми не вдаємось до тих кроків, до яких вдаються негідники, розумієте? А в них ця машина, ця контрпропагандистська, пропагандистська машина, машина оболванювання, які називають, вона стоїть на такій серйозній основі. Російським журналістам ж навіть не соромно, вони навіть змагаються, хто дурніше вигадає. Там, що дітей вчать вбивати снігурів, тому що снігурі червоного кольору прилітають.
Угу.
І нікого не цікавить, що снігурів в тих краях навіть не буває, і ніхто не може їх вбити, тому що їх просто там нема. І як ви собі уявляєте, вчителька каже, діти, давайте сьогодні після обіду підемо вбивати снігурів, розумієте? Ну ми зараз сміємось, а вони не сміються, розумієте, тому що негідники.
Найсумніше, що навіть найбільш абсурдні речі, ну, як показує досвід минулих, минулого року, найбільш абсурдні речі знаходять такі прихильність у телеглядачів і вчитачів. Багато хто цьому щиросердно вірить. І це насправді вражає, бо, ну, здавалося б, що навіть людській дурості є межа, чи глибині, до якого, до якої можна в мозок налити оцю пропаганду. Але виявилося, що дна нема. Ну, а якщо, якщо на серйозніші речі перейти, то е, ми бачимо, які дивовижні спазми викликає в Росії е, аварія, трагічна аварія лайнера Malaysian Airlines. Е, спочатку вони сфотографували з космосу літак, який, винищувач, який збивав оцей лайнер. Пізніше до них в редакцію до когось прийшов льотчик, який це робив. Ну, тобто з'являються такі дивовижні речі, і ви знаєте, для нас це смішно, а е, один американський оглядач дуже добре визнав, і мені здається, що Тімоті Снайдер це повторював. Росія намагається е, не перекричати брехнею правду, вона намагається довести правду до абсурду, висунути стільки теорій, е, стільки дурнуватих версій, стільки разів маніпулювати оцим, знаєте, одна точка зору, а цієї опонуюча, що взагалі дискредитується ну, саме бажання докопатися, докопатися, докопатися до істини.
Під, під Лисичанськом цікавий випадок. Ми їздили до хлопців з батальйону Львів, і там одна бабуся місцева сказала: «Это ж так хорошо, що ви дітішек не їдите». Я кажу, а що це таке, що це за бред собачий? На що вони кажуть, е, ви б тут були два місяці тому назад, коли вони підходили і казали, а правда, що ви дітей не випускали на вулицю, ви розумієте? Що ви маленьких дітей їсте. Каже, ми просто думали, що це якась, ну, божевільна фантазія, розумієте, яка не може в нормальній голові оселитися. А в них могла. Воно, і воно лягло на нормальний здоровий ґрунт. Вони дивляться російське телебачення, російське телебачення про Україну показує багато речей. Вони кажуть, о, дивіться, ви бідні, а якби ви не були України, ви були б багаті. У вас зараз така зарплата, дивіться, яка зарплата в Росії, дивіться, скільки мають пенсіонерів. Вони дивляться, от прийде в Росію, нам буде класно. От так зараз, як вийшло в Криму, що пенсіонерам спочатку було класно, тому що дійсно підняли пенсію дуже, а потім ціни піднялися, і вони побачили, що цієї російської пенсії на ті російські ціни не вистачає. Розумієте? Ще, ще не стогнуть, ще, бо опора Путіна – це пенсіонери, це однозначно, це консервативна частина суспільства. Опора Лугандоні – це теж пенсіонери, тому що багато ми спілкувалися з підприємцями, з донецькими, з маріупольськими, багато не хочуть. Ті, хто вже побували під сепаратистами, нормальні люди, думаючи, вони туди не хочуть. Вони кажуть, це якесь повстання Люмпена. Це багато дехто вдягнув собі на голову балаклаву, взяв автомат і відчув себе людиною. Бо до того він був життєвим невдахою. Розумієте? А зараз він має все. Нічого немає, то він приходить і з автоматом забирає. Там теж почалися свої тюрки. Там Оплот почав воювати з козаками, козаки з чеченами. Бо ж не можна весь час тільки красти, бо то, що ти крадеш, воно коли-небудь закінчується. Розумієте? Треба щось виробляти, а виробляти не привчені. Він і при Україні то нічого не виробляв, а тепер, коли він має автомати балаклаву, то він взагалі може нічого не виробляти.
Я вам дякую. Це була програма «В об'єктиві». Ми мусимо завершувати. У нас в гостях сьогодні був Микола Савельєв та Володимир Семків, це журналісти. Я вам нагадую, що ми пригадували, яким був дві тисячі чотирнадцятий рік, і я думаю, що він без сумніву буде роком Небесної Сотні і роком тих героїв, які загинули на передовій, віддавши своє життя за нас з вами і нашу батьківщину. Не забуваємо дві тисячі чотирнадцятого року, але надіємося на краще у дві тисячі п'ятнадцятому. З вами була Мар'яна Підковська, і це була програма «В об'єктиві». Побачимося.